Традиційно в першу неділю жовтня своє професійне свято відзначають працівники освітньої галузі. Напередодні Дня вчителя у Нововолинську педагогів та вихователів громади урочисто привітали. Їм дякували за щоденну і водночас непросту працю, професіоналізм, відданість покликанню та важливу місію – виховувати і навчати молоде покоління. Святковий захід відбувся 3 жовтня у Центрі дитячої та юнацької творчості. Зі словами вдячності до педагогів звернувся міський голова Борис Карпус. Він наголосив, що вчительська професія – одна з найважливіших для розвитку громади та держави.
Ви насправді виростили, виховали дітей, які зараз захищають нашу країну. І це ваша заслуга, що в нас стільки багато патріотів, які в перші роки пішли, власне, захищати наше мирне небо, наше місто, нашу країну. Бо вони впитували, власне, ту науку, яку ви їм передавали. І сьогодні, коли ми відкриваємо дошки з загиблими героями власне, на ваших інституціях, насправді боляче, тому що ви бачили, як вони росли, як когось з них приводили в перший клас, ви когось випускали, і це дійсно сумно.
Далі відбулося вручення відзнак. Подяки міського голови та почесні грамоти виконкому отримали педагоги за професіоналізм, сумлінну працю та значний внесок у виховання учнів. До привітань долучилися начальник управління освіти Олег Янюк та голова міської організації профспілки працівників освіти і науки Ніна Гніровська.
Наші колеги рівно зі всіма іншими військовими стають на захист нашої держави. Освіта стає центром своєрідного такого руху волонтерства. Від маленьких посмішок наших діток садочків до великих проєктів, плетіння сіток, фінансової допомоги. Ми робимо все для того, щоб зберегти мир і допомогти нашим хлопцям. Але при тому ми далі зберігаємо навчання, ми будуємо укриття, ми надаємо якісну освіту і не зупиняємося.
В тому, що ви найкращі, немає сумніву, напевно, ні в кого. З професійним святом вас, Днем працівників освіти. Щиросердечно зичу вам жити за особистим розкладом щастя, Нехай кожен день приносить вам радість, задоволення. Нехай в ваших оселях панує добробут, тепло і світло, а поруч будуть рідні, близькі серцю люди.
Вони теж вручили нагороди працівникам освіти. Свято доповнили музичні і танцювальні виступи вихованців Центру дитячої та юнацької творчості. Вони подарували присутнім гарний настрій і святкову атмосферу.